Після Воскресіння Христового рай, рай став доступним для кожної людини. І від нас залежить, війдемо ми в нього чи ні. Якщо людина тільки побажає, вона входить в рай. Що таке побажати? Це значить виконувати Божу волю, виконувати Божі заповіти. Цим ми свідчимо, що ми хочемо повернутися в рай. У ці дні Свята Церква молитовно вшановує пам'ять апостола любові, святого Іоанна Богослова. Святий Іоанн Богослов був одним із перших учеників Спасителя. І Іоанн, і апостол Андрій, вони перші послідували за Христом і стали Його учениками. Святий Іоанн Богослов був е, наповнений великою любов'ю до Бога. І коли Спаситель висів на хресті, то апостоли розбіглися, будучи гонимі страхом іудейським. А біля Христа стояв, стояла Божа Матір, апостол Іоанн Богослов і святі жони мироносниці Марія Клеопова і Марія Магдалина. І сьогодні в Святому Євангелії нагадується про те, що коли Господь висів на хресті, то Він подивився на свою матір і звернувся до неї і каже: «Це син твій», показуючи на Іоанна Богослова. І потім каже Іоанну Богослову: «Це мати твоя», показуючи на Пресвяту Діву Марію. І з цього часу е, Іоанн Богослов взяв Пречисту Діву Марію у свій дім, і вона жила в його домі. І святі отці говорять, що при хресті Господь усиновив в лиці Іоанна Богослова Пресвятій Діві Марії весь род людський. Святий апостол Іоанн був свідком чудес, знамені, проповіді Спасителя під час земного служіння Спасителя. А коли Господь воскрес і вознісся на небо, то апостол Іоанн Богослов, як і всі інші апостоли, пішов з проповіддю про Христа воскрес, розп'ятого і воскресшого. І він проповідував Христа людям і приводив людей до істини, приводив людей до Божого благословіння, до радості і миру. Всі апостоли, крім Іоанна Богослова, померли мученически.
Їх мечами усікали, розпинали на хрестах, мучили, вбивали. Но апостол Іоанн Богослов помер своєю смертю, тобто природньою смертю. Він прожив понад сто років. І коли він був молодий, то він говорив багато-багато слів про божественну любов, яка преклонила небо і зійшла на землю, яка взяла на себе наші гріхи, знищила їх і зробила нас дітьми Божими. Коли святий апостол Іоанн Богослов вже став преклонних літах, став немічний, він вже не міг говорити. Він, його носили, учні носили його на руках в храм, а він говорив тільки одні слова: «Діти, любіть один одного». Більше нічого не говорив. І його спитали, чому ти говориш одне і те саме? А він каже, це заповідь Божа. Якщо ви будете любити один одного, з цього з вас достатньо. Свята Церква вшановує апостола Іоанна Богослова як е, апостола-проповідника і як євангеліста, тому що святий Іоанн Богослов написав одно із Євангелій, четверо Євангелій. І його Євангеліє саме духовно возвишене. В Святому Євангелії він відкриває тайни божественної природи. Він навчає нас і таїнству Святої Живоначальної Троїці, і тайни тої божественної любові, яка завжди була відкрита до людини. І ми, вшановуючи пам'ять святого апостола Іоанна Богослова, також повинні старатися хоча б трошки бути подібними до нього. Ми не можемо мати такої любові великої, яку він мав до Бога, але ми повинні все рівно старатися хоч не мстити один одному, прощати один одному, не робити зло один одному, не красти один у одного. І це вже буде наша маленька міра нашої любові до Бога і до ближнього. І Господь благословить нас і допоможе нам достойно прожити своє земне життя і бути наслідниками вічного спасіння в небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскресе!